Нетрадиційні подарункові композиції, частина чотири. Сьогодні ми з вами скомпонуємо букет з раніше виготовлених компонентів цього букета. Тобто на першому відео ми з вами робили засоби гігієни, кріпили та прикрашали їх. Наступного дня ми з вами робили букет із шкарпеток. Третє відео було присвячене солодощам та закріпленню їх на шпажках. Сьогодні ми з вами скомпонуємо букет. Так. Що нам необхідно? Нам необхідно будуть ножиці, скотч, степлер, підготовані раніше компоненти цього букету, та потрібно буде папір для декорування цього букету. Першим етапом це будуть засоби гігієни. Ми їх розміщуємо в будь-якому порядку, це залежить від смаку. В будь-який момент можна буде поправити, повернути компоненти цього букета. Так, коли ми вибрали остаточне їх розміщення, то замотуємо скотчем, закріплюємо це все. Не забуваємо правила безпеки поводження з ножицями. Коли ми бачимо, що достатньо вже міцно тримається, скотч відрізаємо. Як бачите, можна їх переміщати, ці всі компоненти. Прийшла черга троянд зі шкарпеток.
Розміщую по колу, щоб не повторювались кольори між собою. Так як у нас все в сірих тонах, це не принципово. А якщо буде декілька кольорів, то можна буде розміщувати так, як гармонійно, щоб дивилось. Так, притуляємо, дивимося, як воно буде виглядати. Якщо нас це влаштовує, закріплюємо скотчем. Наступним етапом додаємо солодощі. На відео я <clears throat> вставляю всередину, щоб, ну, воно добре вставляється, тому можна і не прикручувати скотчем. Остання цукерка не влізла, тому примотую скотчем. Настав час цукерок. На відео не видно, але я вставляю всередину. Бачите? Вставила всередину. Прошу вибачення за такий, за таку зйомку, але не дуже зручно було це робити. Просто всередину вставляю цукерки.
Закріплюю шпажки, які назовні, скотчем. І букет має ось такий вигляд. Позаду вирішила ще додати трішки цукерок. Цукерки можна розставляти в будь-якому порядку, можна зробити їх окремим рядом, не обов'язково так розміщувати. Це вже на що здатна ваша фантазія. Знову закріплюю скотчем.
Скотчу жаліти не потрібно, тому що через це залежить, як міцно тримає. Ви бачите, не закріпила одну шпажку, і вона в мене випала. Тому краще більше, ніж менше. Ось такий вигляд має букет. Наступним етапом ми будемо загортати це все в папір. Беремо папір, відміряємо необхідний нам шматок. У мене був дуже великий, тому я вирішила його зменшити. Відрізаю лишнє, всередину кладу букет і формую його обгортку. Закріплюємо скотчем папір, щоб він не відгибався. Загинаємо іншу сторону. Відігнула кутик для того, щоб не закривало нашу композицію, папір не закривав.
При формуванні букету зробила помилку. Необхідно було цукерки просунути більше, бо видно шпажку. Бачите, я з нею борюсь, але нічого не можу з нею зробити. Хочу виправити ситуацію, але це мало допомогло, але стало краще. Шпажка все одно на виду, ну, така собі помилка суттєва, якщо це на подарунок комусь. За допомогою степлера закріплюю папір, обгортаю низ, закріплюю скотчем та декорую стрічкою. Для того, щоб стрічка не спадала, закріплюю її скотчем. Можна було закріпити степлером. Вже нічого не змогла зробити з тими цукерками. Пізно я побачила. Ну, але вже що маємо, те маємо. І ось такий букет ми отримали. Дякую за увагу.